Обласна благодійна організація «Планета для дітей» почала свою діяльність у 2008 році. Основною метою її є сприяння створенню умов у суспільстві всебічного, гармонійного, духовного, фізичного розвитку у вихованні дітей.
Ми запрошуємо сюди дітей, які позбавлені батьків, дітей, які навчаються в будинках сімейного типу чи будинки-інтернати. Це наша мета – об'єднати світ навколо дітей.
Команди Іршанської школи-інтернату, Новоград-Волинської школи-інтернату, Житомирського будинку сімейного типу у турнірі змагались в міні-футболу за коловою системою. Для багатьох участь в турнірі – це можливість проявити себе, тим більше, що більшість цих хлопців мріють стати професійними футболістами.
Для мене футбол – це дуже велика честь. Гуляю з дитинства. Я бажаю стати футболістом.
Всі бажають їхати, це стимул для дітей, тому що, мабуть, неділя чи дві – це діти постійно ходять і тренуються, і один з одним між класами змагаються, ну і приймають участь кращі.
В підсумку перемогла в турнірі команда Іршанської школи-інтернату. Представники правоохоронних органів, за сприяння яких також відбувався цей турнір, впевнені, що заняття спортом позитивно впливають на розвиток і виховання цієї категорії підлітків.
Чим більше дітей буде займатися спортом, чим більше дітей буде відвідувати спортивні майданчики, тим менше залишиться поза увагою і дорослих, і міліції в тому числі. І всі знаємо, що спорт – це завжди в здоровому тілі здоровий дух. І якщо діти будуть займатися спортом, значить, вони не будуть долучатися до негативних явищ, таких як паління, як вживання алкогольних і слабоалкогольних напоїв, а також саме актуальне і хворе питання – це наркоманія.